Чи вийде в тебе запис? Угу. Добре, дякую.
Окей, е, з попереднього запису ми, е, ну, я розказував, що зараз всі студенти переключились на хмарні сервіси, і відповідно, якщо ми передбачаємо часом, нам треба потрошки уповзати в тому напрямку. Тепер, власне, я хочу продовжити і пройтися по залізу від простенького заліза, який ми можемо використовувати, скажімо так, е, е, оцифрувати класні ще радянські вольтметри там, чи, чи пристрої, які нам виводять на газорозрядні індикатори, е, чи іншого типу пристрої, чи е, виводити самим. Е, ну, я буду просто рухатися покроково від простенького, до ми підемо далі до складних е, і цікавих е, залізяк. Власне, є така штука, як shift-регістри, е, регістри здвигу. Думаю, думаю, ви е, чули про такі речі. Суть, що е, ми, використовуючи три ніжки, е, можемо е, створити е, вісім цифрових виходів. Відповідно, ми можемо додавати кількість оцих здвигових регістрів і е, мати більше ніжок на вихід. До прикладу, е, де це може бути застосоване, самий при- простий приклад, всі ви бачили, е, є така популярна, ну чи була, хоч е, е, останні, ну, років п'ять тому була популярна така річ, як годинники на газорозрядних індикаторах. Е, Власне, великою проблемою тих годинників є, е, що мікроконтролери, які би мали виводити дані, вони не мають стільки цифрових вводів-виводів. І тут їм на допомогу приходять ці здвигові регістри. Е, Ми, використовуючи декілька ніг, можемо виставляти, там, скажімо, чотири, шість, вісім ламп е, і переключати так, як нам треба. Такі штуки дуже використовуються в м, у всіх індикаторах, цифрових індикаторах, скажімо, табло, там нам треба циферки. Е, Ставимо здвиговий регістр один, два, три, скільки нам треба, і маємо на виході, ну, ми передаємо наш е, набір байтів, які нам треба, і на виході маємо е, двійкова комбінація. Це використовується е, для збільшення ніжок виводу. Коли, е, в коли нам, власне, треба м, збільшити